Приветик, добрий ранок, позаранок. Вже время обід. Пів третю годину. У мене порція на обід: гречка, котлетка, салатик, хлібушек, водичка. Хочу сказати, вже п'ять днів, як ми в місті. Які наші враження е, в великому місті жити? Ну, звикаємо, звикаємо переходити дорогу. Иногда мне лень переходити <laughs> дорогу. М, Що ще? Ну, завтра в школу йдемо знайомитись з класними керівниками новими. Е, В больницю треба ж тепер. Ну так, ходимо, придивляємося до магазинчиків, до цін, деякі ціни, де поки ми кроме тебе особо не шаримося. Ну так, придивляємося, придивляємося, присматриваємося. Так що враження нормальні. Ми ж жили ж в місті, просто в маленькому, а тут велике. Нічого, придивляємося, приживаємося. А ще ж зайнялась спортом. Бачите, це ж днем покупалася після спорту. Е, Ну, такий лайтовий йога, розтяжка, круг і масажер в мене такий, і ще масажером прохожусь, бо скоро ж перше вересня, мама ж хоче трошки теж себе до ладу привести. Що, зараз дозбираюся, будемо їхати по врожаю до Танюші, е, допоможемо позбирати. Ну і все, время обіду, зараз пообідаємо. Все, всім смачного і поїдемо до Танюші. Приїхали сьогодні знов до Танюші за малинкою со своєї тари. Мужу не нравится моя бутылка, каже, сама будеш в ній ходити. Чого? Так, що, пошлите знов до Танюші, подивимося урожайчики. Днів тому ще созрівали томати, а сьогодні вже доспіли. Такі буренькі. Ой, глянь, це йому прям важко, він упав. Бачиш, це куст. Ну, зараз і включили полив. Пополивати. Днів назад збирали, а сьогодні вже опять є малинка і ежевичка воно. Чка жменьку назбирала і ам. <laughs> І з'їла. Малинки наїстися. М, Смачно, смачно. І в малині. Оце я понимаю дело. Малинки назбирала. Ще поки збирали, наїлась. Так, і тепер йдемо на помідорчики. Тут миски у Танюши сейчас беремо. Пойдем собирать. Там в дивизии спел. Ну, Танюша такий смачний, десертний прям. Ще й зелений, ще їсти не можна. Так, пошлите. Трояндочки тут тоже. Оце такі троянди прям подобаються. Вау. Всі красиві. Кожна трояндочка по-своєму гарна. І оці красиві. Так, пошлите. Помідори, помідори з перчиком. Таких покрупніше. Обережно, обережно.
Сюда. Все. Так. О, помидорчики. Хожу в этот ряд. А, я в огуречном, кажется, ты в огуречном.
А я в помидорном.
Це наоборот, я в помидорном, ты в огуречном. Ой, які помідорчики. Збираємо. От, Люша, дивлюся, це Танюша пасинкувала їх, он як пообрізала. Пасинковані помідорчики. І тут всі. А оці. Їх треба вообще обережно рвати. Бля, які рожеві. Дуже обережно. Ще ж одною рукою. О, зробила. Такі гарні помідори, їх он мокріться чи що з'їдає. Шкода. Мусічкам передаю привіт, дівчатки. <laughs> То я вам дощика, то я вам урожаю передаю. <laughs> Чтоб все уродило. Мятки сорвала. Хотя в дивизии стільки мяты, но мы тоже рвали этот. Как мохито, коктейльчики такие с лимончиком деткам колотим и до чая. Танюши погостили, едем на квартирку. Що ми сьогодні робили? Та нічого такого не робили. Ну і все, що ми... А, ми сьогодні ще були у адвоката, щось питалися знати за наше майно. Єдине, що ми знали, що треба було в своє время платити всім гроші, от що ми знали. Ну і все. <laughs> А мы не знали, что надо было платить. Так что то такие дела. Все, поехал, сейчас пойду колясочку пока скажу. Так, пошли в АТБ. Тут така травка симпатична, сейчас покажу. Такі, да, кустики. Якась така трава интересная. Баклажан оцей возьмем сейчас хороший. І що ще таке? По двадцять вісім дев'яносто п'ять. І от такі. Доць, а ну, баклажан. Все, скупились. На касі, да? Все вже взяли. І стоїмо тут під решеткою. По двісті сімдесят он по акції. Все, ще зайшли, фарша придбали. Ой, щоб не впасти з цим фаршем. Все, і їдемо зараз вже на квартиру. Зручно у нас тут є кіосики, ларечки такі. Тут водичка сразу така сенсорна. Я ще такого не бачила.
За монетки.
За монетки водичка, да. Йдемо на кухню, що ми тут придбали? Шиї качині, фарш свиной куриный, лавашик, круассан. Пінка с мятой. Пахнет вообще бомбически. Ну і помідорчики Танюша ще збирали, Танюша пригостила. Це, а це мої квіточки. Дивіться, яка краса. Так, ми вже на кухні підготавлюємо все для зйомки вечері нашої. Підготовка для зйомки. Це мої Лампи, це ж я робила вдома брові, рісниці, макіяж, це мої лампи, це вже я підготовку тут зробила. Все виглядає симпатично, так що давайте готувати. І Катюша готує найсоковитіші котлетки. Беремо фарш, два види: курячий, свиний, сілька, цибулька, мочений хлібчик вже віджатий, ще одне яєчко додаю і перчик. Фаршу додаю хліб. Хліб замочувала в гарячій воді, вижала його, він такий прям м'якенький. Цибульку ріжу на чотири частинки і до блендера. Цибулю міленько перебила, отак міленько, і відправляю до фаршу. Вбиваю одне яєчко, додаю. Ось так. Тепер перчик за смаком довожу. І додаю сіль. Отак. Ручкою все гарненько замішую, перемішую. Фаршик. Так, прям все дуже красиво. І гарно вимішую. Фарш добре вимішала і тепер починаю його відбивати. Отак. Так, борошна і сухарика в мене нема. Я беру олійку, змощую ручку і беру. Оп, формирую котлетку. Можна даже трошки менше сейчас. Змощую ручку і погнали формировать. Ще одна, два. Одна сторона починає підсмажуватися, накриваю кришкою. Процес жарки. Вже бачу, котлетки біленькі, відкриваю ще. І ті котлетки, да, як уменьшились. Опа. І перегортаю. О. Все, цю сторону вже я кришкою не накриваю. Все, котлетки вже перша партія підсмажилася. Вон так перекладаю, оп, вже румяні. Все, і швиденько це діло знімаю. Ау-ау. Партію ще додаю олійки. Тобі сюди олійки. І робимо котлетку. Мочимо камеру, змащуємо ручки і робимо котлеточки наші. В олійку, на ручку.
Пуська. Смажила, знімала дві котлети, <laughs> все убежала. Так, другу партію накриваємо. Все, і перегортаємо другу партію. Вже сковородочка накалилась хорошо, вже котлетки такі більш румяні. І без борошна, і без сухарів. Отакі гарненькі котлетки. І смажаться такі ніжненькі-ніжненькі. Котлетки досмажуються ще на пару партій. І ми сьогодні ще готуємо. Сьогодні буде це качині шейки. Ми таке любимо. Качині, індичі шейки. Зараз Сашуля наріже. Сашуля шийки качині нарізає. Ось тут такими. Перед тем ми готували, і я не порезала, мені незручно на сковородці. О. О. Доготавлюємо рецепти, дознімаємо. Нічого такого, звичайні котлетки. Но через камеру, повторюсь, це все виглядає набагато красивіше. Сашуля там рубає качечку, шейку. Беру соєвий соус. Сосоус, я його називаю. Ось так, сосоуса сюди. Гарненько. Соль. Отак, не дуже. И начинаем гуляться со всеми специями. Я це дело люблю, особенно якщо це якісь травушки-муравушки. Сушений чесник. Моя улюблена копчена паприка. Отак, копчена, копчена. Перчик, конечно же. Перчик. І ще, ще додам. Я б додала сушений імбир, но у меня нету. Карри нет. Оце до м'яса возьму. До м'яса. Ось так. Ось така. І натираю ще чесночок. Брала собі наконец-то терку. Спеці додала, чесночок додала і е, вимішую їх добре. І буду смажити. Так, спочатку їх протушкую. От така вечеря у нас. І котлетки вже готові. Ось у котлетки. Сковородочку треба помити. А котлетки зараз окремо буде маленький рецептик. І шейки залишаю, поки маринувати. Котлетки приготувала, рецепт зняла. Зараз оце одразу протираємо і буду шийки качечки смажити. А потім ще промию. Просто одразу, щоб цей жир не застивав. Який смак дитинства. Малинку сахарком засипала, замішаю. Аж слюнка потекла. Це так смачно. Все, дітки сідають їсточки, вілочки. Що у нас тут? Малинка з сахарком, котлетка, бурячок, огірочки і рис. І шийки Ось так. Ось соусом. О. Розказую, у мене все шикарно, все ж красиво, все супер-пупер, все. І одразу накриваю, хай тушиться, да? Дивіться, що тут наші шийки, о, вони вже починають смажитися, вся волога зайва вийшла, а зараз я їх помішаю. Так, от одною ручкою. О, вони вже починають. А який аромат стоїть, якби ви знали, як вони смачно пахнуть, чеснок, соєвий соус. Тарілочку, туди лавашик. Ми під м'яско любимо лавашик викласти. І ось так на лавашик викладаємо таку страву. Так от. Що я біжала? Так, і ось така страва вже готова. Зверху ще можна лавашиком прикрити. Я прикрасила її. Вже все доготувала, вже можна кухню закривати. Все назнімала. Ну що, все, Катюша все наготувала. Сашуля, мій оператор, все помогав. Дітки вже кушають. У мене водичка, лимон, м'ята на ніч. Бо ж казала, трошки рот ушиває. Ну і все. Ні, ну котлетку попробувала. Що все, всім на добраніч, всіх цілую, люблю. Мені тепер це все ж треба йти монтувати. Все. Цілую, люблю.